Шановні учасники нашого зібрання, сьогодні ми зібрались у цій залі, щоб урочисто відзначити державне свято День Конституції України. 2014 рік знаменний для нашої держави тим, що ми будемо святкувати 18-ту річницю основного закону. Ця подія, з якої, власне, і починається існування української держави. Адже до 28 червня 1996 року Україна жила за старою Конституцією, яка була прийнята ще в радянській Україні. Саме цього дня відбулася знаменна для України подія. Було прийнято нову Конституцію, яка остаточно проголосила Україну суверенною, незалежною, демократичною, соціальною, правовою державою, визнала людину найвищою соціальною цінністю і утвердила народовладдя. Вітаю усіх вас від імені міського голови з цією доленосною подією. Щиро хочу, щоб у всіх інституціях держави безвідмовно дотримувалися норм життя, прописаних в нашому основному законі Конституції, щоб мир і спокій запанував у нашій державі, щоб діяла латинська формула «бережи порядок, і порядок збереже тебе». Як відомо, хороший меч кують не один день, елітне вино витримують багато років. Процес створення Конституції України також був довгим і тернистим. Починаючи з Конституції Пилипа Орлика 1710 року, яка, щоправда, так і не вступила в дію, і закінчуючи безсонною ніччю з 27 на 28 червня 1996 року, коли основний закон нарешті був прийнятий, таким був нелегкий шлях цього великого документа. Але і результат цього вартий. Конституція України по праву визнається однією з найбільших досконалих і демократичних конституцій у всьому світі. Цей тип замахнувся на найсвятіше, що у нас є, на Конституцію. Ця фраза з кінофільму Ельдара Рязанова «Стережись автомобіля» найкраще характеризує епохальне значення цього документа і для країни в цілому, і для кожного її громадянина зокрема. Схвалення Конституції 28 червня 1996 року стало точкою відліку нової епохи в історії української нації. Ми отримали реальний шанс побудувати життєздатну демократію там, де понад 70 років панував тоталітаризм і репресії.
Наразі процес побудови національної, демократичної, правової і соціальної держави все ще триває. Шкода, але 18 років Конституція так і не стала безумовною цінністю для українського суспільства. Вона мала бути своєрідною світською біблією для нас. Однак ще не стала такою. Італієць Нікола Макіавеллі у своїй знаменитій праці «Держава» писав: «Я не думаю, що можна знайти більш негідне, ніж коли закон приймають і потім не дотримуються. І тим більше, коли закону не дотримується сам його законодавець». В умовах минулого авторитарного політичного режиму, який характеризував нашу державу навіть у всі роки незалежності, при всіх президентах України, Конституція із джерела правовідносин перетворилася на засіб забезпечення політичного владарювання як інструмент нейтралізації опонентів. Конституція держави і свавілля державної влади – поняття абсолютно несумісні. Тонку грань між диктатурою права і диктатурою безправ'я визначити дуже важко. Як правило, ми усвідомлюємо цю межу аж тоді, коли її вже давно перейдено. А тому вибір між легітимним правовим порядком та узурпацією влади був випробуванням для українського народу, випробуванням його здатності вольовим порядком захистити свій суверенний вибір та скинути злочинну владу Януковича. Сьогодні Кабінет міністрів України постановив до 1 жовтня поточного року провести обговорення змін до Конституції щодо децентралізації влади. Це рішення було прийнято 17 квітня на позачерговому засіданні Кабінету міністрів. До обговорення будуть залучені органи місцевого самоврядування, їх асоціації, громадськість, наукові та ділові кола. Безумовно, окремі положення Конституції 1996 року морально застарілі, є декларативними і не відповідають усталеній практиці. Це часто стає підставою для різноманітних політичних спекуляцій, соціальних конфліктів, причиною делегітимізації політичної системи в цілому. У взаємовідносинах з державою місцеве самоврядування ніколи не розцінювалося в якості повноправного партнера. Незважаючи на те, що гарантіям місцевого самоврядування Конституції України відведено цілий розділ, його й надалі система виконавчої влади трактує як п'яте колесо до державного управлінського воза. За всі роки незалежності місцевому самоврядуванню так і не дали змоги стати самодостатньою інституцією, реальним і дієвим центром управління справами місцевих громад. Далі словесних запевнень реформувати місцеве самоврядування у цьому напрямку ситуація так і не зрушила з місця.
Не так давно системні антиукраїнські, антиконституційні дії доповнили ще однією злочинною новацією. Законопроект Колесніченка-Ківалова про засади державної мовної політики, попри визначений основним законом статус української мови як єдиної, державної, їх закон фактично зводив її до рівня піднести російську мову до рівня української мови, тобто російську мову – мову вчорашнього колонізатора, а сьогоднішнього агресора. Ця законодавча авантюра була відвертим наступом на права українців і створила небезпеку цілісності української держави. Двозначності в цьому питанні бути не може. Батьківщину, рідну матір та батьківську мову не обирають. Шановні учасники урочистей, перед всіма нами і перед кожним, зокрема, стоїть настільки важке, настільки величне завдання зберегти і розбудувати сучасну українську національну, по-справжньому демократичну і цивілізовану соціально-правову державу. Найважливішим інструментом осягнення такої місії має бути національна конституція. І в цьому контексті прагнення новообраного президента Петра Порошенка та діючої влади до удосконалення основного закону можна лише вітати. Адже 26 червня 2014 року президент Порошенко вніс до парламенту законопроект щодо змін до нинішньої Конституції. Основні зміни мають торкнутися децентралізації влади і підвищення самостійності регіонів. Керівники регіонів будуть вибиратися на місцях, а не призначатися із Києва. Будуть розширені повноваження територіальних громад і місцевих рад. Статус російської мови не зміниться. Як заявив 25 червня Петро Порошенко, єдиною державною конституційною мовою України була, є і буде українська, але у регіонах російська і мови нацменшин можуть використовуватись на рівні з українською. Місцеві адміністрації будуть ліквідовані, взамін них будуть створені державні представництва, які мають слідкувати за дотриманням Конституції, а також <clears throat> контролювати діяльність територіальних органів виконавчої влади. Однак насторожує той факт, що згідно соціологічних досліджень тільки 4% українських громадян вважають, що причиною наших соціально-економічних негараздів є недосконала Конституція. Натомість 32% вважають, що причиною цього є корупція, 18% ігнорування чинної Конституції та законів України. З цього випливає, що спочатку ми та обрана нами влада повинні в першу чергу виконувати Конституцію, а вже тільки після розпочати мову про її удосконалення.
Всі ми переконані, що Україні потрібна Конституція, яка б базувалася на принципах національної і соціальної справедливості. Конституція із міцним національним фундаментом, глибокими національними традиціями, ринково-економічною моделлю та європейським геополітичним устремлінням. Конституція має бути тим основним законом, який для кожного є абсолютно життєвою цінністю. <clears throat> Та для цього необхідна у першу чергу повага до Конституції, готовність безапеляційно виконувати кожну її норму. Дякую за увагу. І дві слова хочу сказати, привітати всіх вас і громадськість нашого міста. Ви знаєте, що сьогодні Петро Порошенко, президент України, підписав економічну угоду з Європейським Союзом. Ну, може, з вас хто бачили, він вийняв ручку і сказав, що ця ручка чекала підпису. Ще Янукович мав у Вільнюсі підписати. І я цією ручкою як символ підписую. Вітаю вас.